Ви пам'ятаєте цих дівчат, які в джунглі ходили в сандалях? Так от тепер ми ходимо по саванні, тут все спокійно, нормально, і дівчата тепер вже ходять в кросівках. Які молодці.
І одежа.
Ми знову гуляємо по джунглях. На цей раз басейн річки Оріноко. І побачили водоспадик.
Я не буду спати вийшов.
Саванни басейну річки Оріноко.
Здесь не такая. А там еще а их тут много, да?
Угу.
Фото.